Допомагати розбирати завали і консервувати потрощені російськими обстрілами будівлі на Харківщину прибули рятувальники з Київської, Львівської та Житомирської областей. Із собою привезли обладнання та важку техніку. Роботи вже дуже багато. Треба розбирати школи, адмінбудівлі, комунальні підприємства, які розбили вже давно і можуть будь-якої миті завалитися. Більше про зведена, зведений загін у сюжеті Світлани Шекери.
Рятувальники піднімають в небо дрон, щоб згори оцінити масштаб руйнувань.
І оці плити покриття, вони були зложені. Дві сюди і дві наступні.
У цю дев'ятиповерхівку тиждень тому поцілив російський дрон. Зруйновані перекриття, вигоріло дванадцять квартир, рятувальники обережно прибирають потрощені плити.
Це вже аварійних плит знято дев'ять і певні конструктивні елементи, огороджуючі, які знаходяться в аварійному стані міжквартирної стіни.
Розбирати пошкоджені будівлі харківським рятувальникам допомагають колеги з інших областей. Спрямувати зведений загін для підсилення Держслужби з надзвичайних ситуацій попросила Харківська ОВА.
По всій Україні було створено зведений загін наших рятувальників з залученням спеціальної техніки. І наразі працює п'ятнадцять одиниць такої техніки і близько тридцяти чотирьох осіб особового складу, які прибули до нас з інших регіонів України. Плюс постійно працюють двадцять чотири сім саме харківські рятувальники. І таким чином за минулий тиждень нам вдалося пройти вісім локацій.
Загалом необхідно відновити дев'яносто об'єктів.
Перш за все, це людське житло, це житлові об'єкти, це також об'єкти державної і комунальної власності, це заклади освіти.
Рятувальник Іван Даців приїхав із Дрогобича Львівської області. Розповідає, одразу довелося розбирати завали цивільного підприємства.
Тут нема толку, що можу понадівати.
З підвалу там, де блокували шість тіл. Нині знімають бетонні плити на висотці, такі даються найважче.
Ну, більше будинків, бо тому що переважно то висота десь, ну, десятий і вищий поверх. Ну, там треба і дивитися, і страхуватися, дивитися, щоб стати туди. Так само і взаємодію з краном треба мати. Тоже, ну, не все теж реально і можливо розібрати.
Інженерна техніка з Дніпропетровської області, фронтальні навантажувачі з Івано-Франківської і Рівненської. Рятувальники розбирають лише ті об'єкти, які згодом планують відновити. Приміром, цю школу. Тут треба зняти все, що може обвалитися, а потім законсервувати. Школу було зруйновано ще в дві тисячі двадцять другому, і тому працювати ще тяжче.
Будівельні конструкції вже вони більш крихкі, тому що і зима пройшла, і морози були, і сонце, тому там чуть складніше, воно все сипеться. Тому там, да, роботи проводяться чуть-чуть довше, і там треба залучати більше в основному інженерну техніку.
Швидко працювати не вдасться, діляться рятувальники. Робота складна. Спершу кожен елемент обстежують, потім демонтують так, щоб не зачепити іншу частину будівлі та нікого не травмувати. Досвід таких робіт у цього зведеного загону є. Раніше вже розібрали дванадцять схожих об'єктів у Сумській області. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.